Поводир, він має не тільки водити, він ще має і торбу стерегти.
У художньому фільмі «Поводир» йдеться про 1930-ті роки. Американський інженер Майкл Шемрок разом із сином приїздить до Харкова допомагати будувати соціалізм. Тут він закохується в актрису Ольгу Левицьку, актриса Джамала, на яку давно має плани червоний комісар. За трагічних обставин американець згине, а його сина рятує від переслідувачів сліпий кобзар. Не маючи інших шансів вижити на чужині, хлопець стає поводирем. Їхня подорож, сповнена небезпечних пригод, відбувається на тлі драматичних сторінок української історії та руйнування людських доль. Фільм знято за реальними фактами та свідченнями. Одну з головних ролей виконує наш земляк, заслужений артист України Станіслав Боклан.
Фільм «Поводир» на сьогоднішній день всім тим, хто за чи проти цього фільму, говорить про те, що в країні є талановиті люди, оператори, актори, сценаристи, режисери, які можуть знімати кіно. Кіно не ремейки якихось там, не бути на побігушках у російського кінобізнесу, не бути там 25-м ешелоном, а знімати досить достойне, цікаве національне кіно про нас, про наше життя.
Станіслав Боклан зіграв у кіно більше 50 ролей. Над образом поводиря Івана він працював з особливим трепетом.
Ти уявляєш, що треба було зіграти військового, який осліп, який бандурист, який співає і ходить з дитям, який шукає того, хто зробив його калікою і хто розстріляв його побратимів. Там дуже... І все це треба було зіграти органічно. Я думаю, що все, що я... Весь багаж мій акторський, все, що весь багаж мій людський, я маю на увазі мої нерви, мої там сльози, соплі, мої думки, переживання, я мусив якимсь чином підтягнути до того, що вимагав від мене режисер.
Нині фільм Олексія Саніна «Поводир» має усі шанси увійти до списку тих кіноробіт, які претендуватимуть на найвищу премію Американської кіноакадемії «Оскар».
А знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця? Тому що квіти також мають очі.